Кіберфокус. Перейди на новий рівень.
Всім привіт, глядачі! На зв'язку infoMIX+. Сьогодні ми в рамках нашого проекту Кіберфокус будемо розглядати захопливий світ геймінгу. Саме дізнаємося, що є особливим таким явищем кіберспорту і як воно впливає на наше життя. Поїхали! В сьогоднішньому питанні ми хочемо розібратися, кіберспорт – це дійсно у нас дитячі ігри чи, можливо, навіть мільярдна індустрія. Багато людей сприймає саме відеоігри як просто розвагу. До них ставляться насправді несерйозне заняття, якому можна приділяти не дуже багато часу. Або навіть як до примітивної забавки для дітей. Однак ця позиція вона перестає бути обґрунтованою, коли розібратися от саме в дійсно питанні та визначити, що ж таке ж кіберспорт. В принципі, кіберспорт – це ігри, але також це і альтернативний спорт та бізнес із великими оборотами. Якщо говорити про визначення кіберспорт, з англійської це буде e-sports. Тобто це змагання з популярних відеоігр із великими призовими фондами. Ну, наприклад, за компанією саме Newzoo у 2021 році дохід, саме загальний дохід цієї індустрії перевищив за 1 мільярд доларів. Ігри, за якими ж саме проводяться ці турніри, називаються кіберспортивними дисциплінами. Їх, в принципі, дуже є багато, а в останні десятиліття саме у топі безперервно утримуються лише такі дві дисципліни. Це Counter-Strike Global Offensive, яка наразі стала новою версією, це Counter-Strike 2. І також інша дисципліна – це Dota 2. Обидві гри належать до американського саме розробника Valve. Далеко саме не в останню чергу також є підвищений інтерес до ігор Valve, пов'язаний з тим, що компанія віддає перевагу от саме великим призовим фондам. Ну, от, наприклад, останній чемпіонат з Dota 2, називався він The International 2019. Саме був призовий фонд у розмірі 35 мільйонів доларів. А саме від цієї суми 15 мільйонів доларів були отримані саме команда, яка зайняла перше місце. Також в кіберспорті є, як і в звичайному традиційному спорті, є клуби, куди входять професійні гравці та команди. Істотна відмінність лише в тому, що більшість популярних саме кіберспортивних клубів є мультигеймінгові, тобто до них входять саме гравці, та які саме грають в різних дисциплінах. Навіть при тому, що далеко не в всіх дисциплінах і турнірах в цілому є настільки великі призові фонди, як в International, наприклад, тобто клуби заробляють більш значні суми саме на спонсорстві. І спонсорами виступають не тільки компанії, пов'язані з іграми. Наприклад, в кіберіндустрію змогли інтегруватися такі гіганти, як, наприклад, Coca-Cola, Red Bull, Snickers, Gillette, Louis Vuitton, Axe, Mercedes-Benz. А отже, як кіберспорт прийшов до такого вигляду? Давайте в цьому розберемося, пройшовши такий міні-екскурс в історію. Отже, перші дні та турнір як нова можливість. Якщо говорити про перший зареєстрований саме турнір, кіберспортивний турнір, варто згадати про Space War. Саме захід під назвою Intergalactic Space War Olympics, він відбувся у Стенфордському університеті в 1972 році. Головним призом такого турніру з космічної бойової гри була річна підписка на популярний журнал Rolling Stone. Його вважають саме першим кіберспортивним турніром в історії. Тобто це була перша ознака становлення кіберспорту в цілому. Наступний саме етап у розвитку кіберспорту став 90-ті роки. Тоді почали випускати саме нові консолі, нові технології і відбувалися вже більш продуктивні саме змагання з відеоігр. Саме у 90-х роках, після тріумфу деяких турнірів попереднього саме десятиліття, відеоігри стають справді популярними у всьому світі. У час, коли Super Nintendo і Sega випускають саме з великим успіхом свої приставки, інтернет стає широко доступним для всіх бажаючих, і змагання саме в такому випадку стають також дуже сильно активними та залученими серед аудиторії. 90-ті роки були, в принципі, визначною епохою для кіберспорту. І, можливо, слід стверджувати також, що саме в цьому десятилітті було уявлення про кіберспорт остаточно сформоване. Саме тоді вийшло кілька ігор, що стануть знаковими для ігрового мультисвіту на багато років вперед. Наприклад, випускались такі ігри, як Sonic, Super Mario Bros. І інші саме класичні ігри. 2000-ні роки кіберспорт на ПК стає мейнстримом. Кіберспорт уже користувався, в принципі, дуже великим саме успіхом. Такі ігри, як Counter-Strike та StarCraft, були неймовірно популярними саме в ті роки. Також набирав популярність файтинг, збирав велику аудиторію, а також геймінг в цілому вийшов на абсолютно новий рівень. Наприклад, у 2002 році було засновано Major League Gaming. Тобто нині це один з найбільших організаторів кіберспортивних турнірів у всьому світі. 2000-ні роки були також важливими десятиліттями у спорті. Тут було ще такі дві знакові події. Перше, це Південна Корея вирішила інституалізувати геймінг, а в кіберспорт прийшли спочатку незаконні ставки. Це встановило новий стандарт і новий саме погляд людей на кіберспорт. І врешті-решт, саме люди з усього світу почали робити ставки на саме улюблені команди. Спочатку це було нелегально, а потім відповідно ж легалізували саме оці ставки.
Попри величезний саме прогрес, залишалась також технічна складність в цілому цього кіберспорту. Як же транслювати змагання з ігор чи кіберспорту для немісцевої публіки? Соціальні мережі були на той час не дуже сильно і розвинуті, як на сьогодення, наприклад. І хоча саме кіберспортивна сцена була саме нішевим хітом, люди все одно великою мірою вважали це просто хобі. А це переконання кардинально змінилося наступного десятиліття. Новітня історія кіберспорту. Почалася вона з 2011 року із так званого MOBA, тобто Multiplayer Online Battle Arena, багатокористувацька онлайнова бойова арена. Саме вони почали бути світовим хітом завдяки, поміж іншого, також і The International 2010 року, чий призовий фонд становив 1,5 мільйони доларів. Корпорація Valve відіграла важливу роль саме у процесі 2010 року. Вона випустила бету-версію Dota 2, для створення якої наняла оригінальних дизайнерів і запустила саме окрему гру. Те саме відбулося раніше із Counter-Strike, шутером від першої особи, який зберіг свою актуальність на кіберспортивній сцені завдяки численним саме оновленням, що розробники в цілому впроваджують, не випускаючи з поля зору цілої гри. Після цього успіху доти невідома саме компанія Riot Games випустила одну з найбільших кіберспортивних ігор на сьогодні – League of Legends. Маючи низку саме системних вимог, League of Legends завжди зайняла в кіберспорті високу позицію. В принципі, ця позиція залишається і на сьогодення. 2010 рік. Геймінг виходить на новий рівень. Можливість охопити ширшу аудиторію прийшла у форматі саме сайту, що згодом став авторитетом у сфері живих трансляцій. Це так званий twitch.tv. Twitch був представлений у 2011 році, одразу ж потрапив у топи, у найбільші рейтинги і став справді вірусним у 2014 році завдяки масштабним проектам. Відтоді ж платформа вона зробила можливість прямі платежі стримерам, які проводять саме трансляцію на цій платформі. І саме таке заняття стало серйозною професією стрімера. Twitch пішов у маси. Кіберспорт набув набагато більшого поширення, оскільки тепер можна було і грати в ігри, і дивитися їх на одному пристрої, на смартфоні, наприклад, чиї технології та доступність допомогли охопити значно більшу аудиторію. До речі, на Twitch також зареєстрований і наш медіапростір. Посилання, QR-код на екрані. Також на Twitch в рамках прямої трансляції буде проводитися кіберспортивний турнір з Counter-Strike 1.6. Також буде проводитися ще саме турнір з FIFA 24. Будемо раді бачити вас на нашій прямій трансляції. Отже, продовжуємо про екскурс в історію кіберспорту. Турніри з призовим фондом понад 100 тисяч доларів, вони стали, в принципі, явищем повсякденним і взагалі нормою.
Кінець десятиліття запам'ятався тим, що провелось декілька саме визначних турнірів. Наприклад, це був The International з Dota 2 у 2019 році і League of Legends World Champions у 2018 році. Крім того, геймери зацікавилися багатьма іншими дисциплінами. Безліч фанатів, в принципі, дивляться також і грають в ігри від файтингів до спортивних симуляторів. Ну, в принципі, також спілкуються між собою, переглядаючи трансляції улюблених стрімерів і також граючи в улюблені ігри. 2020 роки, наші дні і перспективи на майбутнє. Навіть в умовах пандемії COVID-19 кіберспорт продовжує розвиватися. І в 2021 році змагання з комп'ютерних ігор все одно були дуже популярними і важливими саме та значними подіями в цілому, навіть попри відсутність локальних турнірів, обмеження саме подорожей та інші заборони, які були саме під час пандемії. 2022 рік. Повернулися улюблені саме офлайн турніри практично в кожній ігровій дисципліні. Проте, надзвичайний прорив дійсно стався у 2018 ще році, коли Міжнародний олімпійський комітет визнав кіберспорт офіційним видом спорту. Розглядаючи кожен елемент індустрії кіберспорту, ми можемо знайти багато подібностей до традиційної спортивної сцени. Ключові моменти як змагань в комп'ютерних іграх, так і спортивних змагань є розважальний потенціал, в принципі, аудиторії. А це означає, що і там, і там є насправді простір великий для брендів, які хочуть інтегруватися в той чи інший спорт. Як ми тепер дізналися, кіберспорт доволі давно почав завоювати свої позиції у всьому світі як один з різновидів спорту. Створювалися професійні команди, організації, турнірні оператори, проводились змагання з мільйонними призовими фондами. А як же почувався кіберспорт в цей час в Україні? На початку 2000-х років у комп'ютерних клубах всієї країни збиралися любителі кіберспорту та організовували перші змагання. Ці змагання не мали призового фонду, а були створені для зустрічі та дозвілля геймерів. Згодом гравці почали брати участь у міжнародних турнірах. Спочатку це були лише країни саме ближнього зарубіжжя, але поступово рівень змагань також зростав. Перші досягнення не змусили себе довго чекати. У 2002 році кіберспорт України отримав першу престижну міжнародну нагороду – бронзову медаль чемпіонату з кіберспорту World Cyber Games у парній дисципліни Quake 3. Через 2 роки Роман Веренко завоював ще одну бронзу та в дисципліні саме Unreal Tournament. Золота медаль у скарбниці досягнень кіберспорту України з'явилася у 2007 році, коли Михайло Новопашин і Олег Хмара на чемпіонаті Європи вибороли перше місце у дисципліні Warcraft 3 та FIFA. З цього моменту українські прогеймери здобули репутацію найсильніших у Європі. У 2010 році новини кіберспорту Повідомили те, що корпорація Valve, вона випускає, нагадую, Counter-Strike і Dota 2, організувала новий турнір The International. Його особливість є те, що призовий фонд формується за рахунок учасників, які беруть участь в турнірі. Це вивело кіберспорт усього світу на новий рівень. 2011 рік був проведений перший The International в Dota 2, на якому перемогла українська команда NAVI. Цей успіх подарував новий прорив у розвитку кіберспорту України та привернув велику увагу до цієї індустрії. На цьому українські профі не зупинилися і продовжували створювати гучні інфоповоди до новин кіберспорту. Серед головних досягнень, що можна винести з цих пунктів: золото NAVI у Dota 2 та бронза у CS 1.6 на чемпіонаті світу Electronic Sports World Cup 2011 року. Друге місце NAVI у The International Dota у 2012 та 2013 роках. Золото NAVI у дисципліні CSGO на ESL One New York та бронза на турнірі серії Major у 2016 році. Перемога NAVI на PGL Major Stockholm 2021 року та й багато інших саме визначних та досягнень саме українських прогеймерів. Але, незважаючи на значні саме успіхи українських професійних кіберспортсменів, кіберспорт сам в Україні тривалий час не було визнано саме офіційним видом спорту. Ситуація змінилася 4 роки тому, саме 7 вересня 2020 року. Тоді кіберспорт отримав спеціальний статус офіційного виду спорту. А 26 січня 2021 року Міністерство молоді та спорту України затвердило офіційні правила кіберспорту. Вони розроблені на підставі правил Міжнародної федерації кіберспорту. Офіційний статус, безперечно, подарував нові можливості та прискорив розвиток кіберспорту. Окрім командних досягнень, кіберспорт України також славиться і відзначається великими саме особистостями та командами. Найвідомішим кіберспортивним клубом України є, звичайно, NAVI, що був заснований у 2009 році. Тоді ж перед Сергієм Старіксом Іщуком, відомим гравцем Counter-Strike 1.6, того року було представлено саме завдання сформувати зіркову п'ятірку. 17 грудня 2009 року навколо команди з Counter-Strike почалось будівництво кіберспортивної організації Natus Vincere, тобто народжені перемагати, це з латинської. Спочатку NAVI було запозичено, назва NAVI була запозичена з фільму «Аватар», а остаточно вигляд вона була після конкурсу на найкращу розшифровку саме цієї абревіатури, проведено серед фанатів.
До першого складу NAVI увійшли Іоанн Едвард Сухарєв, Єгор Маркелов, Сергій Старікс Іщук, Арсеній Сеня Триноженко та Данило Зєвс Тесленко. А менеджером став Олександр Zero Gravity Кахановський. Всі гравці виділялися високою індивідуальною майстерністю і мали великий досвід на турнірних змаганнях. За 2010 рік NAVI завоювали 12 медалей, 8 з яких це золоті. І в них з'явилася ціла армія фанатів. У жовтні 2010 року організація NAVI стала мультигеймінговою, створивши команду з Dota 2. Якщо говорити про 20-ті роки, попри всі складнощі, які принесла пандемія 2019 року, у 2021 році кіберспортивний клуб NAVI вступив з великими планами і мав чітко поставлені саме цілі. В цьому році українська команда виграла кіберспортивний турнір з CSGO PGL Major Stockholm. Для команди це один з найсильніших виступів за всю історію її існування. Якщо говорити про цікаві факти з цього турніру, можна пригадати про те, що загальний фонд, призовий фонд турніру склав 2 мільйони доларів. NAVI ж отримала з цього турніру 1 мільйон доларів як переможниця. Це є один з найбільших призових фондів за всю історію Counter-Strike Global Offensive. Команда NAVI не програла жодної карти за весь турнір, тим самим встановила рекорд. Український гравець Олександр Сімпл Костилєв визначився як найцінніший гравець турніру. Для NAVI ця перемога стала, перша перемога стала на мажорі. Трансляція PGL Major Stockholm стала однією з найпопулярніших за кількістю переглядів в історії турнірів з CSGO. 2022 рік. NAVI мала й далі стрімко розвивати та зростати, проте повномасштабна війна внесла корективи до планів клубу. Український народ не здригнувся перед агресією і згуртувався як ніколи раніше. Кіберспортивний клуб NAVI також підтримав і продовжує саме активно підтримувати Україну. Народжені перемагати провели багато благодійних шоу-матчів. Серед них варто виділити збір для проєкту «Землячки» на турнір Born to Brave, проведений спільно із фондом United 24, який був створений за ініціативою Володимира Зеленського. Об'єднавшись з професійними футболістами, інфлюенсерами та найкращими клубами з усього світу з CSGO, народжені перемагати зібрали понад 520 тисяч доларів. Також NAVI зняли документальний фільм «Покидаючи дім». У ньому були розкриті історії фанатів, які були змушені покинути рідну землю. Попри те, що часом команди з різних дисциплін радували успіхами на менших турнірах, рік для кіберспортивної організації NAVI був насправді дуже складний.